Усім привіт! Вітаю у клубі рукоділля «В'яжемо разом». І у нас ще одні два узора, які в'яжуться стовпчиками без накиду. Ось вони такі. Ці два узори також в'яжуться одним і тим самим способом, тільки різниця у тому, що е, цей по колу, а цей е, поворотними рядами. Що ми робимо? Так само, як в попередньому уроці, ми будемо використовувати цю петлю і цю. Вводимо гачок попередню петлю, далі в наступну. І тут є трохи розбіжність. В попередньому уроці ми пров'язували всі три, а цього разу ми пров'язуємо спочатку дві і тут дві. Попередня, наступна петля і по колу. Ось так. Дуже гарні узори. От. І дуже легко в'яжуться. Ось такий мотив виходить даним узором. Якщо в'язати поворотними рядами, тут виходить така косичка ось. Така косичка. Давайте ще я вам покажу, як поворотними рядами. Тут обов'язково дві петлі підйому і вводимо гачок цю петлю, далі в наступну, через дві і через дві. Попередня, наступна і через дві. Ось така у нас гарний узор. Дані узори дуже легко в'яжуться, їх можна використовувати в будь-яких в'язаних речах. Ось так. І тут обов'язково необхідно в кінці зробити стовпчик без накиду або з накидом, щоб вийшов рівний край. Ось такі два гарних узори можна ще зв'язати стовпчиками без накиду. Залишайтеся у клубі рукоділля «В'яжемо разом». До зустрічі!